Кадровий турборежим. Чому так багато чиновників одночасно втратили посади?
Порушив стандарти поведінки під час війни, будеш покараний.
І чи будуть нові відставки у високих кабінетах?
Перевірка правоохоронних органів, вона триває.
Хвиля гучних відставок накрила одразу кілька владних структур. Офіс президента, Міністерство оборони, Генпрокуратуру та адміністрації регіонів. Загалом одинадцять чиновників втратили свої посади. У кожному випадку причини різні. Але чому звільнення збіглися у часі і що означають? Давайте розбиратися. Мене звати Алла Чиж, це «Факти тижня». І не забувайте підписуватися на наш Ютуб, аби бути в курсі головних подій. Виключили з партії та фракції за скандальну поїздку. Нардеп Тищенко засвітився в Таїланді під час воєнного стану. В інтернеті миттєво понеслося. Але скандал з політичним фріком став лише вінцем тижня гучних відставок, котрі як тільки не називали – хрестовим походом проти корупції, чистками, рокіровками та політичними жестами. Те, що цей тиждень буде гарячим, Зеленський анонсував ще минулої неділі.
Цей тиждень буде часом відповідних рішень. Вже підготовлені. І в кожній ситуації ми будемо детально все розбирати. Те, що стосується енергетики і закупівель, те, що стосується відносин між центральною владою і регіонами, те, що стосується закупівель для військових тощо. Суспільство отримає повну інформацію, а держава зробить необхідні потужні кроки.
Першу плитку кадрового доміно штовхнув Кирило Тимошенко. Фото чиновника із заявою про відставку стало символом тижня. В О П посадовець курував регіональну політику. До повномасштабного вторгнення опікувався програмою «Велике будівництво». Чутки про можливу відставку Тимошенка ходили ще до Нового року, адже він час від часу ставав фігурантом гучних журналістських розслідувань.
Певне накопичення питань до Кирила Тимошенка, критики до Кирила Тимошенка, зокрема, і е, е, критики, ну, певних проблем, які виникли і накопичились в регіональній політиці, претензії до роботи губернаторів. Але все ж таки Кирила цінують як гарного менеджера, як командного гравця, тому обрали таку форму. Він мав піти за власним бажанням.
Звільнене місце заступника керівника О П майже одразу посів голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Інші чотири очільники регіонів пішли не на підвищення, а у відставку. Посади втратили Валентин Резніченко з Дніпропетровщини, керівник Запоріжжя Олександр Старух, Сумщини Дмитро Живицький, а також нещодавно призначений голова Херсонщини Ярослав Янушевич.
Відставки губернаторів – це наслідок скандалів і проблем, які виникли в роботі конкретних губернаторів. Скандали з підозрами в корупції по Дніпропетровському губернатору Резніченка і Це, скажімо так, неминуче мало закінчитись його відставкою.
Минулої осені ЗМІ писали, що один з великих підрядів у регіоні отримала близька подруга Резніченка. Запорізького губернатора Олександра Старуха НАБУ перевіряє на причетність до масштабних розкрадань гуманітарки. Під час керування Сумщиною Дмитром Живицьким стався скандал із тендерами на ремонт доріг. Підозрювали радника голови ОДА. А очільника Херсонщини критикували місцеві активісти за неефективну роботу з відновлення життя в Херсоні після деокупації. Цього тижня посаду втратив і заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Заяву написав після скандалу зі своєю новорічною відпусткою у сонячній Іспанії. Світлини з Марбелії в Інстаграм виклала дружина посадовця.
Президент зрозумів, що це вже тенденція, і з цим треба боротися. І тому не тільки показово звільнили Олексія Симоненка, який був абсолютно лояльним до Офісу президента, ніяких політичних претензій до нього не було. Нагадаю, що це була саме та людина, яка відкривала справу проти Порошенка свого часу. Але порушив стандарти поведінки під час війни, будеш покараний.
Скажіть, чи був факт оцього отримання хабаря вами у розмірі чотириста тисяч доларів?
Такого факту не було, бо якби був, то я би був на всіх картинах разом з тими грішми і так далі.
Це вже колишній заступник міністра громад та територій Василь Лозинський. У суді біля лави підсудних заперечує, що був затриманий на гарячому. Але НАБУ стверджує, що взяло високопосадовця на хабарі у майже півмільйона доларів. За версією слідства, це був відкат за купівлю генераторів по завищених цінах. Вищий антикорупційний суд відправив Лозинського під домашній арешт, а Кабмін звільнив з посади. На тлі скандалу з міністерства добровільно пішли ще двоє заступників. Хоча корупційних претензій до Івана Лукері та В'ячеслава Негоди не було. Так само без прямих звинувачень у відставку пішов заступник міністра соцполітики Віталій Музиченко. Але, власне, після затримання Лозинського Зеленський і зробив ту саму заяву про неминучість кадрових висновків. Найгучніший скандал цього тижня прогримів у Міністерстві оборони. Видання «Дзеркало тижня» оприлюднило розслідування журналіста Юрія Ніколова про закупівлю продуктів для військових за завищеними цінами. Особливий резонанс викликала вартість яєць. Міністр оборони Олексій Резніков спочатку відреагував емоційно, заявивши, що причина лише у технічній помилці постачальника. Але після розголосу у відставку подав заступник міністра В'ячеслав Шаповалов, що відповідав за тилове забезпечення Збройних сил.
Відставка за власним бажанням. Як заступник міністра, який керував цим сектором, він зрозумів, да, потрібно зробити цей жест, зняти певну політичну напругу.
Згодом Міноборони звільнило ще й свого закупника, директора департаменту Богдана Хмельницького. НАБУ і САП відкрили кримінальні провадження.
І якщо НАБУ буде бачити, що є ознаки злочину, абсолютно очевидно і однозначно, що ми вимагатимемо відповідальності і триматимемо це питання на контролі.
Парламентський комітет розбирав скандальну ситуацію разом з міністром Резніковим. У результаті угоди із завищеними цінами були зупинені. Благо, вони ще не почали діяти. По інших контрактах міністр запустив внутрішні перевірки.
Дві речі ми маємо зараз зробити. Перше, ми все-таки маємо побачити ціни, за якими зараз закуповується харчування. І е, друге, ми маємо також зробити так, щоб ціни, за якими, власне, здійснюється закупівля і харчування, і одягу, і інших необхідних речей для військових, ми бачили одразу. Для цього нами вже е, з колегами ініційовано законопроект.
одинадцять звільнень за сорок вісім годин. І це, натякають в Офісі президента, лише перша антикорупційна хвиля. Її позитивно відзначили у Єврокомісії та Держдепі США. Політичні експерти запевняють, так влада намагається продемонструвати, що недоторканих немає. Щодо підозрюваних у корупції та зловживаннях триває слідство НАБУ і САП. І, власне, результати цих розслідувань стануть маркером ефективності кадрових чисток, які не мають закінчитися простими відставками. А як ви гадаєте, які відставки чиновників будуть наступними і чи потрібні вони зараз під час війни? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня.